У смутку й радості, в надії й безнадії. У всіх цих ситуаціях є місце Слову, яке завжди може проникнути в нас, змінити, допомогти щось зрозуміти і освітити наш шлях. Можливо, серед цих прекрасних слів ви знайдете саме ті, які потрібні вам саме сьогодні. Вирішили розпочати нове життя? Найкраще місце для цього саме те, де ви знаходитесь зараз. Який би вибір не стояв сьогодні перед тобою зараз, довірся Богу і попроси Його вказати тобі вірний шлях. І навіть коли весь світ сумнівається в тобі, вір у себе. Не обов'язково мати крила, щоб літати. Треба мати в житті людей, які не дадуть упасти. Якщо у когось важкі часи, просто посидь з ним, не вчи жити, просто будь поруч. Сподіватися можна багато на що, але розраховувати доводиться лише на себе. Не слухайте тих, хто говорить погано про інших і добре про вас. Безцінні ті люди, які поруч за будь-яких обставин. Усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. Тримайтеся кріпко й хоробро, не бійтесь і не лякайтесь. Сам Господь, Бог твій, рушає з тобою, Він тебе не лишить і не покине. Хваліте Господа, бо Господь добрий, величайте ім'я Його, бо воно миле. Коли Бог за нас, хто проти нас? Господь бо воюватиме за вас, ви ж будьте спокійні. Якщо у вас з'являються погані думки про себе, скажіть їм, щоб вони йшли до пекла, тому що вони саме звідти і прийшли. Будьмо чистими, будьмо цнотливими, будьмо чесними, зберігаймо свою цілісність, творімо добро всім людям і кажімо правду завжди, і будьмо справедливими до всіх. Довіряйте Богові, виконуйте свої обов'язки, пам'ятайте про молитву, вірте в Господа, і все буде добре. Не очікуйте, що станете досконалими одразу. Якщо ви цього очікуєте, то розчаруєтеся. Будьте кращими сьогодні, ніж ви були вчора, і будьте кращими завтра, ніж ви є сьогодні. Життя крихке, керуйте ним з молитвою. Любіть людей, а не речі. Використовуйте речі, а не людей. Коли ми ставимо Бога на перше місце, усе інше або займає належне місце, або зникає з нашого життя.
Деякі з найбільших битв вестимуться у середині власної душі. Пам'ятайте, що коли ви допомагаєте іншим підніматися нагору, ви і самі стаєте трохи ближче до вершини. Навіть якщо всі так роблять, зло ніколи не буде добром. Лихо, брехня і темрява ніколи не будуть істиною, навіть якщо вони популярні. Любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро робіть, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто ображає вас і гонить. Люби людей, піклуйся про них. Прямо з сьогоднішнього дня почни з простої посмішки і доброго слова для тих, хто поруч. Тоді, як обіцяє Біблія, в твоєму серці буде збільшуватися любов. Дякую за перегляд. Заходьте у рубрику «Плейлисти» або списки відтворень і обирайте для себе цікаву тему. Всього найкращого. До зустрічі!